Вітаю вас, мої любі, в новій серії 100 дітей. Минула серія в нас була десь приблизно 4 місяці назад, чи типу того. Взагалі, чесно, хочу сказати, що в мене друге покоління 100 дітей записане повністю і навіть було записано частково третє. Чому я кажу було? Тому що те збереження в мене баганулося до стану такого, що я в ньому просто не можу грати, тож, скоріш за все, третє покоління я просто потім перезапущу з новим збереженням і почну якось інакше це грати, тому що, як ви бачите, в мене дуже погано з обробкою відео. Чому в мене погано з обробкою відео? Саме якраз тому, що я записую голос окремо від того, що я роблю. Тобто я зараз записую голос вже через 4 місяці після того, як я зняла це відео. Навіть більше, мені здається. Але це не важливо. Власне, я хотіла поговорити і про це, і про проект загалом, тому що я не хочу кидати ані 100 дітей, ані династію маніяків, але часу в мене зазвичай немає. Зараз 4-та година дня, і, чесно, я тільки зараз змогла трошки сісти щось поробити в плані каналу і в плані якихось розваг. Чесно, мені не завжди вистачає часу навіть дійти грати чи ще щось. Я граю буквально раз на тиждень, пару годин в найкращому випадку. Доросла жижа, ви самі розумієте, все таке. Але, власне, що я скаржуся, а я не настільки і скаржуся, я скоріше кажу, що в мене є трошки затримки з тим, що я роблю. Ось наша матріарх зараз робить вигляд, що вона, блін, ніколи в житті не бачила тарганів і збирається померти з голоду і не готувати собі їжу. Я це її ледь змусила тоді приготувати ці макарони з сиром, щоб вона хоча б не померла з голоду сама. В той час, як от діти, та ж Анна Болейна спить і навіть не дуже хоче їсти. Ну, ось вона так бакувалася. Ну, що це робиш? А, ну, звісно, треба було піти аж в другу частину будинку, у другу частину квартири, щоб впасти непритомною. Ну, усімська логіка. Так іди пожери, а то, я не знаю, помреш з голоду і не буде дітей. Ну, я знаю, що вони будуть, але, ну, блін, ну, якого чорта? Вона навіть якусь там aspiration свій почала виконувати. Яка молодчина. І почисти лоток за котом, а то що це за все таке? Хоча хто, чим діти зайняті? Може, когось дітей треба зайняти? А хтось почистить з малих лоток, на що воно тут треба. Ага, в нас зараз ще Хороша погода відносно, не настільки холодно. Так, лягай спать. Тож, про що я казала? Я казала, що насправді в мене записане друге покоління, але я зараз буду намагатися зробити якісь відео про те, як воно жило, тим більше ці відео в мене теж записані, мені просто треба їх відредагувати, озвучити, подивитися, чим займалися мої сіми, згадати просто, чим вони займалися на той момент. Ось, наприклад, у нас тут Генріх в шокі від того, що тут лазять миші, що тут кіт. Ну, хлопче, ти потрапив не в той час, не в ту родину, тобі доведеться так і жити. Ось поспілкуйся з котом. Тут діти, яких виховує кіт. Погладь кота. О, це так мило. А Мікі дивиться на нього з виразом обличчя «я ненавиджу дітей». Ну, ми тим часом заставили дитину трошки поприбирати. Це в нас... Так, поспілкуйся з сіблінгом. Ну та, ти теж ніколи не бачила мишей, можна подумати. Каталіна, давай, давай. Погодуй котика, погладь котика, розвасься, винеси сміття. Так, чим Анна зайнята? Анні пора вставати і, можливо, помитись, тому що поїсти вони можуть і в школі. Так, а Дана чим зайнята? Дана, тут дитина плаче. Займись дитиною хоч трошки. Давай, погодуй. Генріх незадоволений, що його не взяли на ручки. Він би хотів бути на ручках. Ну, ми всі би хотіли Генріх, але ну, куди діватися? То, що тут ти знову відповість? Ну, ти багуєш. До речі, хтось казав, що дуже сильно після чергового оновлення почали багувати інфанти і тодлери. Чесне слово, вони завжди багували. Ось в мене 4 місяці назад те саме було. Але якось, можливо, це пов'язано з тим, що тут проклята квартира, чи в тому, що тут мало місця, я не знаю. А тут Каталіна відправляється до школи, а Анна до школи збирається йти. Вали, вали, вали до школи. Залиш нас з дітьми малими. Так, поклади Генріха і погодуй Джейн. Їй теж треба якось поїсти. Як ви розумієте, з такими напрягами просто банально ніколи і Дані заводити ще дітей. Тож, взагалі, друге покоління не було дуже багатим на кількість діточок, але насправді плюс-мінус десь так само, як перше, якщо чесно. Так, це вам спойлери, тому що, як ви бачите, поки що тут лише 4 перші дитини Дани, які ще ростуть, які ще в процесі навіть не стали підлітками найстарші.
Тож, про що я взагалі починала казати? Взагалі я казала про те, що трошки важко буває грати, при тому, що я люблю Sims, я люблю сімейний геймплей, я, в принципі, думаю, нам прийшли рахунки на цілих 407 мільйонів, 473, в нас 234, тож нам десь треба буде добути грошей, щоб оплатити рахунки. Давай якось розберись з мишами, тому що, так, ти розібралася з мишею? Давай ще раз її ловушку, щоб вона вже не вилазила. Я нагадую, що в Дани не любов до заняття домашніми справами, і тому вона від цього максимально не веселиться. В неї максимально падають веселощі, їй не подобається, але в нас тут треба потравити тарганів, повитирати якийсь, оце от намагатися витерти вонючку на підлозі. Та, це дуже така квартирка. Я боюся, що вона може спричиняти неприємне відчуття знайомства з цим всім, тому що, знаєте, в багатьох якісь такі квартири, он знову труба тече. Я, в принципі, люблю такий геймплей, тому що це додає якогось навіть не реалізму, хоча, напевно, реалізму саме що. Тому що не все так добре в сім'ї, в них одні проблеми, і нічого вони не встигають. Та он кіт, дивіться, кіт живе найкраще життя, валяється на диванчику, спить. Його ніщо не турбує в цьому житті. Дана сіла подивитися телек, але це її не прям дуже сильно розважає. Особливо враховуючи, що он тут Джейн вонюча повзає навколо. Де Генріх, я не знаю. Десь Генріх теж є. А, здається, он там він в кімнаті. Так, ти не хочеш, я не знаю, погодувати дитину? Та, а ось Генріх. Так, іди спи, напевно. Тому що дитина то, в принципі, сита і одна, і друга, а тобі треба виспатися, доки ти не почала втрачати свідомість знову. Тож я буду закінчувати з цим проектом, а я його в третьому поколінні. О, нам дзвонить братик, і тим часом повернулися і Каталіна, і Анна. Ага, і в нас вони поприносили проекти. Я не знаю, як вони можуть виконувати проекти, тобто тут місця немає на них. Але можна спробувати їх якось виконати, напевно. Так, де там цей проект? Ось він, цей проект. Де? І ось цей проект. Та він тут ніде не встане в них, буквально ніде не встане.
І тому в мене банально не виходить, наприклад, записувати відео з озвучкою одразу, а так як мені доводиться переозвучувати, то мені не виходить тим більше цю озвучку робити, тому що мені треба потім знайти час. Мало того, щоб я могла пограти і записати відео, так потім ще знайти час, щоб це якимось чином озвучити. Ну, от якось і виходить, що я навіть не знаю, як це мені робити, коли мені це робити, і, в принципі, підозрюю, що теж третє покоління я буду робити взагалі не відео, буду робити якимось цими звітами де-небудь, тому що, ну, блін, я люблю цей челендж, я хочу його пройти, але, ну, якось мені просто банально ніколи цим займатися, і я це записую, і потім це довше воно виходить на каналі, ніж я, власне, граю, тому що 2 години пограю, потім перезаписую це тисячу разів, потім ще редагую, а потім, коли я сідаю знову, я не хочу сідати знову, тому що, ну, самі розумієте, мені треба це щось з ним розробити, а не записувати по 10-20 годин гри. Ну, тобто, таке собі. В нас Джейн і Генріху залишився один день до дорослішання, до наступної стадії, щоб вони стали тодлерами. Проектом ми знайшли місце десь внизу, він буквально перед домом стоїть. До речі, про цікаві глюки я не можу потім в збереженні ані в місті, ані грати на ділянках без зручностей, тож мені реально доведеться якось щось з цим робити і в новому збереженні селить третє покоління, тому що, ну, Sims, самі розумієте. Так, тим часом в нас все назвонювався один з наших братів-вампірів. В нас хоча б Діана трошки поспала, дуже мало. Вона не може розібратися з рослинами, які позасихали, тому що вони засохли, і в неї поганий настрій через те, що її покусали інфанти, і через те, що тут срач, як завжди. Давай посади трошки рослини, тому що садити це не треба, а це її розважає, бо ботаніка в неї викликає їй приємні емоції, на щастя. Ну і нам треба якось заробляти гроші, садити рослини. Ось вона трошки розважилась. <laughs> І навіть стала кокетливою. Але дуже ненадовго, тому що голод та втома все перебили все інше.
Та, блін, що з тобою так не те, жінко? Та. Я не знаю, що тобі робить. Миша їй жить заважає. Ну, слухай, ти живеш вже скільки часу в цій квартирі з цими мишами. Могла б вже звикнути, я не знаю. Погодуй дітей і якби на цьому закінчимо тему. Що тут? А, ти все ще робиш проєкт? Ось яка гарна дитина. Вона робить проєкт. І вона його навіть зробила. О, поклади до себе до багажу і потім віднесеш в школу. Все. Молодчинка, тепер можеш йти додому, зайнятися якимось справами. Он твоя сестричка тут робить уроки. Ти зробила проєкт, взагалі золоті діти. А що Джейн і Генріх? Ну, валяються в калюжах, брудні, голодні. Жерти не хоче он Генріх. Виділується, що він не збирається їсти цицьку, а хоче, ви бачите, бутилочку. А я не хочу бутилочку. Тут потім ми так буде срач через ще ці бутилочки, пляшечки чи як там. Що таке? Що тобі не підходить? Ну, поїж іди щось, господи. Ну, ти ж доросла вже дівчина. І ти поїш, і ти поїш, і взагалі займіться справами, доки можете. Так, і почисти лоток. Якась користь від вас ще має бути, малі. Ви вже достатньо дорослі, щоб з вас була користь. Ти йди спідану, тому що, ну, можеш же поспати. Те. О, і, звісно, в нас заіскрила електропроводка. Ну, це, я ж кажу, це для цієї квартири взагалі дуже характерна штука. Те. Хто з чим зайнятий? Так, ти прибираєш, яка молодчинка. Давай винеси ще відерко. А ти чого не йдеш спать? Іди спать. І ти йди спать. Завтра треба буде в школу. В школі ви можете від цього срачу хоч трошки відпочити. А, ну так, треба було встати з ліжка, щоб впасти непритомною в дитячій. А, це так і працює. Йди спи. Спи, спи, давай йди. Бажано, о, у нас відробили електрохарчування. Тут їй кіт заважає спати. Чи не заважає? Ага, кіт не заважає спати. Ну, чудово. Спи, спіть хоч якось, а коли виспишся, зможеш хоч щось зробити в цьому будинку. Я дуже на це сподіваюся.
В нас екослід. Навіть в нас хороший екослід, тому що в нас в квартирі ростуть рослинки, оця сімська логіка, що екослід стає кращим. Подумати тільки. Так, тобі взагалі треба би заплатити якось заплатити те, що ми маємо. О! Нам тут родичі подарували іграшку, тож ми зараз можемо оплатити собі комуналку за рахунок продажу дитячих іграшок. Чудово. Іди. Іди оплати комуналку, щоб нам не відрубили все остаточно. А потім ми можемо, напевно, щось поремонтувати. Давай, спробуй. Спробуй поремонтувати, тому що, нагадую, не це покоління було правило не викликати ніяких працівників, не викликати лендлорда, а намагатися все максимально робити самим. Так, в неї не вийшло, вона зробила все гірше. Ну, давай ще раз. Давай ще раз все. О, навіть полагодила. Молодчинка. Йшла подивитися на картинку. Так. Взагалі, мені дуже подобається ось такий геймплей, коли купа проблем, коли сіми цілий день чимось зайняті, мають чимось займатися, вона ще й навіть при тому, що Дана не працює, вона цілий день не може ні на що відволіктися, їй потрібно зайнятися мишами, їй потрібно зайнятися електрикою, їй потрібно з оцею вонючкою зайнятися, яка посеред гостинної вітальні, чи що це таке в них, ну, загальної кімнати. Я вже не кажу про дітей. Тут Анна і Каталіна зараз виспляться, і якраз вони звалять в школу. Так, давай спробуй погодуй Джейн. Доки нам, ну, взагалі, я помітила, що інфантів наче не забирають, навіть коли вони дуже голодні, але все ж таки приємного мало, якось мати все ж таки має про них дбати в теорії. Їм тим більше всього один день залишився до того, щоб стати тудлерами і трошки займатися своїм життям самим. В принципі, коли з'явилися інфанти, стало зрозуміло, що тудлери достатньо самостійні дітки, їм вони можуть хоч щось самі робити. Так, малі, вставайте. Вам зараз вже пора буде в школу звалювати. Ну, ви валите в школу чи як? Школа? Вали? Вали, валіть, валіть. Ага, пішли в школу.
Так, валіть в школу. Обоє навіть покращилися оцінки через те, що взяла з собою проєкт. Молодчинка. Навчайтеся добре, а ти спи. Ну, не треба підриватися через Генріха. Генріх це переживе. Він взагалі багато чого переживе, як ми знаємо з історії. Давай, лягай і спи собі далі. Тому що якщо ти не виспишся, то проблем в усіх буде сильно більше. Ну, в першу чергу, звісно, в мене, але, ну, так. А ти поспілкуйся з котом, повеселись, подивись на кота. Так, ну, у нас тут Каталіни було трошки завдання в школі. І тут в Анни, в друга якогось в школі день народження. Але це виявилося, що навіть не в нього, а на якомусь серіалі день народження. Ну, такі собі звичайні дитячі справи в звичайній школі. Та ти і пограйся, ну, ти ж можеш чимось зайнятися, що ти riдаєш? Її кличуть на побачення, але ну, нам не до цього трошки. Тим більше це вже один з батечок, які в нас вже були. Так. Тебе треба погодувати, так? Ну, тоді досить грати, і ти йди погодуй Генріха. Те. О, в них вже сьогодні має бути день народження, тож ми можемо їх навіть подорослішати. Яке щастя, блін. Так. Погодуй його. І потім, напевно, можна буде і дорослішати, чи що. А, він ще й відмовляється їсти. Ага, Генріх, як завжди. Він не хоче жерти.
Oh, Nubu.
Ну, я не знаю, що тут робити. Так, так, так. Ще й потім розбиратися будеш. Ти вставай. І ти на... А, та не до цього тебе. І цю подоросліший. Ага, так я змогла погодувати? Ні, не змогла погодувати. Так. Подорослішаємо Генріха. Ха, він нещасливий інфаркт. Ну, хто ж сумнівався? Хто ж сумнівався, що ти нещасливий? А так, він цікавий, допитливий. Ось, доріс до тодлера. І всі якісь щось прислали. Ну, ми продамо іграшки, потім на цьому наваримо.
Bimdiola.
В нас буде інше вже потім доросліше, та цьому ми зараз дамо їжі. Ага, це воно спорчене, воно зіпсоване. Напевно, він це не стане жерти. Ну, щось інше пожере. Ага, у нас там два торти. Ух ти. Так. Поїси торта.
А тут ми потім пішли дорослішати вже Джейн.
Shishubi.
Але так як в нас знову глюки, то певно ми цим займемося в іншій серії. Тож, бувайте! Рада була вас бачити. І до наступних зустрічей, сподіваюся, доволі скоро. Бувайте!